Спайка нам дає. Імба, клас! Я так хотів спайка, нарешті в мене він є. Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю на моєму новому відео по Бравл Старсу. Як же я його давно не знімав. Сьогодні я хочу зняти трошки незвичайну рубрику. Точніше відео. О, тут подарки дають, давайте зараз відкриємо. О, зараз нам ото й дадуть подарунок. О, так, клас. Бо я давно в Бравл не заходив, десь п'ять днів. О, тут дають подарунки поки що. Сьогодні я ще хочу на своїх твінк аккаунтах ще повідкривати усі подарунки, може щось цікаве випаде. І потратити біл- білети у мега-ялинці. А ні, що мені такому не випало. Я, в принципі, не очікував. Ось тут в ялинці, в принципі. О, що тут пишуть в клубі? Угу. Ось так ми вже зібрали двадцять, а ні, п'ятнадцять подарунків ми зібрали. Це дуже непогано. У мене є тринадцять білетів. Скільки до кінця події? А, дві. А скільки до кінця? А, два дня до кінця, то ще ми встигнемо пройти. Потратити тринадцять білетів. Отже, давайте зараз заберемо досвід. І ще, може, якісь квести повиконуємо заодно, поки будемо грати. У мене ще є сім твінк аккаунтів, на яких я буду подарунки відкривати. І тому потім в кінці може буде цікаво, якщо ми все потратимо. Отже, давайте зараз ще бійців прокачаємо на сьому силу. Точніше на дев'яту, бо тут я всіх прокачую на дев'яту силу. Напевно, а, нам тільки одного вдалося прокачати. Ну нічого, отже, мега ялинка. До речі, поки мене ще не було, я апнув Шеллі на дев'ятсот кубків. Тут для мене поки що максимальний ранг, так що тут для мене нормально. Ото є, що війна. А, тут треба вбивати. Тут я, значить, напевно, візьму мор... Ой, Ріко. О, в принципі, так, тут можуть всякі рикошети бути. О, тут не дуже такий прокачаний аккаунт, я бачу. О, тут Пайпер. Не дай Бог він візьме бос з п'ятою силою. Я не можу з тих тімейтів. Там в клубі писали, то що з ними нереально грати. Йой. О, точно, ще ранговий бій я можу знімати, в принципі. Ой, а, то то боти, тут зараз ми сто відсотків виграємо.
Ой-ой-ой-ой-ой, капець мене прокоцало, вон та штучка. Я взагалі чуть-чуть пройшла там. А, я ж там ще була. Я, коротше, багато ще кого вернув на двадцять п'ятий ранг. Ну, по старій системі. Зараз в мене на них приблизно сімсот п'ятдесят кубків є. Ой-ой-ой, що там твориться, треба йти допомагати. Ой-ой-ой, там Кольт. О, все, сюди чи назис. Нарешті ми виграли проти ботів, капець. Ммм, яка радість. Рідкісний дроп. Пігнали знову в каточку, ще у нас є десять білетів, в принципі, нормально. Та людина. Так, о, тут старший товариш. Треба брати Френка. <clears throat> Ну, Френк, в принципі, він імбовий, я би так сказав. Але раніше, коли взагалі він був імбовим, то мій друг його апнув на двадцять п'ятий ранг по старій системі. Так, ой, Міко зараз буде красти, бісити. А ні, не дуже. Нормально, піде. А, так в них взагалі там мало хп, у нас ще багато хп. Тому що я Френкуса взяв. Зараз попробую Міко законтрити. Ой-ой-ой-ой-ой. Йой, капець мене та туреля протаранила. О, по Джесі попав. Джесі не вбив, а вбив Ріко. Отут, я думаю, ми вже виграємо, в принципі, бо тут імба цей пейнтбой. Ой, <laughs> як отримай подарок. О, застопив. О, сюди виграв. У мене є фірмовий пін гарбузяка. Якщо хочете, можете його також взяти. Він мені дуже подобається. Так, ботобойня. Ну, в принципі, тут можна попробувати. Ще я за Леона сьогодні не грав, тому попробую. Але в мене на нього, на жаль, нема тих снаряжень. Але то, думаю, не так страшно.
І що, ще хтось не вибрав, чи що? О, нарешті нас вже кинуло в катку. Так, тут треба роботів вбивати, вроді, так? Та, тут і гайки збирати. О, тата, то як осада, але трошки по-іншому. Ай-яй-яй, вбили мене. Зараз у мене почались канікули, тому я можу більше відео пробувати публікувати. І відео, напевно, будуть кожного дня, я так думаю. І я ще буду прямі трансляції проводити, тому не пропускайте. Сьогодні я також почну пряму трансляцію зранку. Я буду, може, стрімити бі два з Хантером або The Forest. Ще The Forest я не стрімив, бо в мене вже було пару прямих трансляцій. А, не дотягнувся до мене Френкус. А ну давайте зараз на ульті кудись піду. Ай-яй-яй, я хотів Френка законтрити. Ой-ой-ой, там Джесі гіпер юзнуло. Я коли пішов на Френка під ультою, я якось дуже знатно тупанув. Ой-ой-ой! Все-таки дотягнувся до мене Френк. Ай-яй-яй, Кольт, роби щось. О, гайка. Ой-ой-ой-ой, там Френка low H P. Давайте робіть щось, Беррі. О, Беррі жорстко тільки що. Ой-ой-ой-ой, тікаю. А, ні, вже немає гайок. Ой-ой-ой-ой, так, давайте підбираємо одну гайку і все. Є, сюди, ми камбекнули тільки що в цьому. Гайки, коротше, там ми збирали, я не пам'ятаю, як той режим називається. У мене ще є шість білетів, я вже більшу половину трошки стратив. Так що тут відео, в принципі, може бути довге. Линго якось так важко грати, то капець якийсь. Отримай подарок. А, ну тут, в принципі. О, старший товариш. А, вже взяли Френка. Тоді я беру Сп... Спайк був. Був. Е... Можна Корделіуса.
Не знаю, ну, просто різноманіття. Ну, не хочу брати тих, за кого я вже грав, тому що буде не цікаво. Ой, капець, у нас багато здоров'я. А в них максимум вісім тисяч п'ятсот. Та, в них вісім тисяч п'ятсот. А у нас багато. А Френк АФК став. Треба Мортіс. А, так точно, я не подумав про те, що Мортіс. Він. Ой, який Мортіс. Корделіус, він ж недалеко стріляє. Ну, то тут ми виграємо сто відсотків. Тут я буду Ріко охороняти. Ой-ой-ой, жорстко. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, а тепер на мене подарунок переключили. Френк, давай. О, Френк. Жорстко. Ай, промахнувся я ультою. Я пам'ятаю, як я ще знімав відео там, де я Корделіуса отримував через Бравл Пас. Я казав, що я його пушити буду, але щось не маю дуже бажання його апати. Може, бо він вже з мети трошки пропав. Ну, тепер якось так. Мета помінялась за цих півроку. Ну, приблизно. Тоді я його отримав. О, так знову камбекнула Мортіса. Ну, в них бомбить, тому що в нас здоров'я дуже багато і в них бомбить дуже сильно. Ай, ні в кого я знову не попав, я снайпер. Ой-ой-ой, там гіпери всякі юзають. Три проценти нам залишились, давайте, треба трошки піднажати. Хто там має подарунок? О, Дінамайк. Ой-ой-ой, так. О, Френкус, давай, давай, давай. Ай. Та то якось дуже важко зараз взагалі. Мене. Ой, Френкус гіпер. І знов. Ой-ой-ой. Мортіс, ти не зможеш. Все, сюди. Ми нарешті камбекнули. Нарешті, нарешті. Сім кілів зробив, вау. У мене вроді найліпше КД було. Ще скільки у нас білетів? А, ми вже до останнього стардропу... ді- А, тільки до середини. Ми за весь час зробили тільки чотири перемоги. Так, в мене вже є п'ятнадцять перемог. В принципі, нормально. Ще не так погано.
Обрати, давайте візьму Спайка. А, тут не кража подарунків, тут отримай подарок. В принципі, нормально, піде режим. Не знаю, я щось не дуже люблю кражу подарунків. Я її з самого початку дуже недолюблював, коли її тільки додали. Ой-ой-ой-ой. Що це за режим? Ой-ой-ой-ой. Та капець, за одну тичку вбивають. Тут з Едгара дуже багато толку нема, в принципі, тому що він не хілиться. Все, я йду десь в кут. <laughs> Прикольно, ми ще й стріляємо тичками від Пайпер. Все, я заліз в кущі. А, мене і так точно бачать з подарунком. Давай, не будемо захищати сту. Щось забув, що той модифікатор означає, а я тепер згадав. О. Ну тут можна, в принципі, скіл в ПВП прокачати. О, я теж попав. Ну, так, щоб цілитись, такий скіл в ПВП. Ай! Щось не вийшло. Там Едгар не має що робити. В кущах сидить, йому скучно. Та ну тут easy, бо тут ми проти ботів виграли. Ай, програли. А, точніше виграли. Вже дуже довге відео вийшло. десять кілів, йо-моє. Але то проти ботів, то таке собі. Я на спайку скоро мастерство нове прокачаю. Чекайте, де воно є? Отут. Ще чуть-чуть і мені дадуть значок. Тому давайте я ще цю катку зіграю за спайка. І потім ще, може, в ранговому бою я буду часто за спайка грати. Я хочу на ньому перше золото апнути. Тому що я колись був мейном Спайка, але зараз я мейн Мортіса. Тут що? Треба збирати подарунків, тому я беру Спайка, нормально. Остання це вже на цю серію катка на це відео. А, точно, ми ще маємо відкривати подарунки, але це вже буде згодом. Ну, подивимося, як буде в монтажі. Але, в принципі, відео від того не дуже довго, точніше, не дуже стане довгим, тому я думаю, в нас вийде. Ще відкрити, ще буде час.
Йой, там взагалі якийсь такий двіж дивний. Двіжнячок. Ой-ой-ой. Ай-яй-яй-яй, Кольт добий. Є, молодець, Кольт. Кольт добив прям. Жорстко. Кольт, ліпше не раш, в тебе багато подарунків. А де взагалі всі поділись? Ох. Ну, коротше, вони збирають подарунки, а я їх охороняю від всяких френкусів. Челик з гарбузякою! Капець! Бо їх так рідко зустрінеш? Серйозно. Ой, ліпше не раште. Тому що, ну, а, все. Ще чуть-чуть, пару секунд і кінець. Все, Мейсі, тільки не той во. Тобі більше подарунків не треба. Сюди останню каточку ми виграли. Ну, відносно мало ми зробили зі всіх білетів перемог. А, ще нам дадуть трошки білетів. Хантер зробив двадцять одну перемогу, на чотири більше, ніж я. Ну, так то, в принципі, в клубі нормально все просувається. Отой челик, що зробив двадцять чотири перемоги, і в нього ще три білети, він взагалі молодець. І що? Що можу сказати? Зараз будемо на твінках відкривати стардропчики. Угу, тут більше... А, ну тут ще заберемо подарунок. І заходимо на твінк аккаунт. Зараз на той твінк, що я заходжу, на ньому зараз вісім тисяч кубків є. Я пам'ятаю, я ще літом апнув. Ой, а що тут дають мені? Що то мені дають? Я на той аккаунт взагалі не заходив пару місяців. Місяця три. А, я думав, то мені вже Анджело випав. Ой, що тут в клубі за двіж якийсь? Ой-ой-ой, ні одного подарунка нам не дадуть, на жаль. Але, в принципі, на твінках то не так важливо, або якщо ви хочете бачити, щоб я на твінках грав, ой, то буде капець якийсь. То на твінках воно так затягне. А, коротше, зараз ми забираємо подарунки. На твінках в мене то десь займе дня два, щоб я це все пограв. Якраз до кінця події десь закінчу. О, хряк! Пін хряка нам дало. Зараз після цього відео я, напевно, піду запускати стрім. Може, щось буду. Та ну, спайка нам дає! Імба, клас! Я так хотів спайка, нарешті в мене він є. Імба. Так, кого брати? Беремо, звичайно, що Гріфа, він найімбовіший.
Ми отримали спайка, це капець. двісті монет нам випало. О, тут ще є. У нас два подарунки ми можемо забрати. Якийсь пін динозавра. Ой, ну то відео у нас дуже довгим буде, так що. Ай, епічний, я вже думав, скоро міфічний буде. Скін? Скін імбовий! А скільки він коштує? Давайте зараз глянемо в каталозі. Потім ще заберемо ось ці. Мені цікаво, скільки він в каталозі коштує. Вроді сімдесят дев'ять. Але все рівно імба. Де, чекайте, де тут дивитись? А. сімнадцять з дев'яноста шести в мене є тут. Ну, то, коротше, давайте глянемо на Бо. Отут. Де Бо є? А, Бо епік, точно. Але я щось не можу його тут знайти. Де Бо знайти? А де Бо? А, во, нарешті знайшов. Хо-хо-хо, Бо, то яка рідкісна? А, то є такий сверхрідкісний. Напевно, що я на цьому аккаунті відкриваю до кінця і починаю нове відео, тому що це відео справді дуже затягнеться. Ай, знову епічний скін, ні, спрей. Бо це відео без монтажу вже йде тридцять вісім хвилин. Я зараз його поки експортую, то буде дуже довго, тому я зараз завершую це відео. А в наступному відео я вже буду на шести аккаунтах повністю відкривати подарунки. Я думаю, з цього щось дуже класне вийде. Отже, ви підписуйтеся, ставте лайки і бувайте. Дякую за перегляд.